Всім привіт, друзі! Якщо ви тільки переїхали в Нідерланди або проживаєте в Нідерландах і не зможете знайти собі роботу, то це відео для вас. В цьому відео я розкажу вам, як знайти роботу, поділюсь з вами актуальними сайтами з пошуку роботи, а також розповім свій досвід, як я знайшов свою роботу, як я отримав fast контракт. Тому, друзі, поїхали! І так, з чого ж почати нам в пошуках роботи? Вам потрібно зрозуміти, що у вас є стікер. Це такий документ, який дозволяє легально працювати в Нідерландах. Якщо у вас є стікер, тоді наступний крок: вам потрібно розуміти, в якій сфері діяльності ви можете працювати. Які вакансії актуальні в Нідерландах? Це склади, квіти, теплиці, е, більшість наборів йде PostNL, D H L, водії категорії С і Б, а також в I T-сферах і викладачі е, в школах. Під цим відео я поділюся з вами е, актуальними сайтами, на які люди шукають роботу. Що на цих сайтах потрібно робити? Вам потрібно зробити резюме європейське, це вписуєте в Гуглі, зробити резюме, це онлайн, що ви вмієте робити, якими мовами ви володієте і так далі і тому подобне. І також розібратися, що ви вмієте робити, на що б ви хотіли піти. По-перше, якщо у вас немає мови англійської або нідерландської, таких людей також беруть на роботу. Це більшість або склади, на пошта D H L. Також ви можете переглянути в мене відео в Ютубі з працівником D H L, як він попав. В нього також була мова англійська дуже низька. І він отримав роботу і зараз свій рівень підвищив. Е, Також водії на доставку також потребується категорія С і Б, або просто Б, на бусах розвозити посилки. І там доволі гарна зарплата. Тому, друзі, перші кроки ви зробили, своє резюме, Е, сайти, які я можу вам порекомендувати е, з пошуку роботи, я прикріплю в описі під відео. Додивитесь це відео, відкриєте, заходите, показую вам лайфхак, заходите через браузер Google або Safari, як в кого iPhone, або Google. І перекласти сторінку, і там буде все українською мовою. Також ви можете знайти, куди це поставити, і розмістити своє резюме. Також до резюме додавайте свою фотографію, розказуйте, що ви вмієте, де ви працювали, е, пишіть свої комунікабельні питання, е, що ви вмієте, вмієте ви розмовляти, домовитись через перекладач. Чим більше інформації, тим більше отримати у вас є шансів роботу. І ще є такий момент, е, друзі, в інтернетах предлагають за вакансію платити кошти. Е, Люди діляться своїм опитом, е, Що вони можуть вам предложити за кошти по поводу платних вакансій? Вони вам дадуть ссылку, ви скажете е, бюро, і ви підете туди розмовляти, вам скажуть е, якісь умови, вам не сподобалися, і ви віддали кошти. Тому, друзі, всі в ваших руках. І напишіть в коментарях, як ви відноситесь до платних е, вакансій. Так як платні вакансії дуже багато обманюють людей, і у людей е, немає вже довіри до цього. Тому я, друзі, що я можу вам порекомендувати? Ваше бажання, ваша праця, сідайте, відкривайте комп'ютер, відкривайте телефон, пишіть в коментарях, можливо, я чимось вам зможу допомогти. І я думаю, що не потрібно платити, але хто бере за це кошти, то я думаю, що це також є свій е, опит в цьому, це є інформація, яка людина на це працювала, і вона захоче отримати за це кошти, так як е, кожна, кожна праця потрібно, щоб її оплачували, е, кожне натхнення, е, свій опит також його оплачували. Тому, друзі, так як є, шукайте і знайдете ви собі роботу. В праці будівельників або у вас є амбіції відкрити. В Нідерландах можливо відкрити З З П. Це такий вид діяльності, як в Україні ФОП, самозайнята людина. Це не реклама, але я відмічу тут Юрія, який создав своє ком'юніті в Нідерландах. В нього в телеграм-групі порядка чотирьохсот чоловік. Вони допомагають людям відкрити З З П, допомогти з пошуком роботи. І ви будете самозайняті, і там прайс від сорока євро в годину. Але якщо ви без опита роботи і хочете відкрити З З П, так як на своєму досвіду спілкування з людьми, які це відкрили, я можу вам сказати такі три речі, що зарплата у вас може варіюватися там від двадцяти п'яти євро до сорока, залежить від цього, від чого. Чи є у вас особистий інструмент для праці, є у вас власне авто, власна форма, ну, екіпіровка. Якщо ви повністю заряжені, то можете отримувати від тридцяти п'яти євро в годину. Якщо ви є якийсь професіонал, плиточник, там ремонти можете робити дуже цікаві, такі, ну, нереально гарні, і у вас є портфоліо з вашими роботами, то ви можете отримувати більше сорока євро за годину. Тому насчет за самозайнятих, і це не тільки будова, це є клінінги, це є фасади, демонтажі. Можете відкривати як самозайнята людина. За це я знімав відео з Юрієм, можете подивитися мене на YouTube каналі. А також у мене є Корисної інформації про роботи, як купити машину, як отримати біженство, як приїхати. Знімаю дуже корисний контент. Тому, люди, і зараз я вам розповім свій досвід роботи в Нідерландах, так як я вже в Нідерландах біля трьох років. Я вам розповідаю, за три роки я змінив дві роботи. На одній роботі я працював один день, і в мене була дуже погана англійська, і мені сказали, що в мене погана комунікація, тому я не влаштувався туди на роботу. Друга робота, я пішов на фірму, яка предоставляє роботу, агенція в Нідерландах, бюро для роботи, Олімпія називається. Я прикріплю, також це не реклама, відгук від мене. Я працював сім місяців на цю фірму. Дуже хороша фірма по відгуках, як я можу сказати, я отримував відпускні, накопичувальна система є, я як працював, в мене були відпускні, я поїхав відпочивати і отримував кошти, таке як я був на роботі, бонуси, пенсійний фонд відкладається, і їхня фірма знаходиться по всіх Нідерландах. Тому, друзі, я не можу рекомендувати, до всіх по-різному відноситься, ну так як я можу сказати, то я задоволений співпрацею з ними. Я відпрацював сім місяців на цю фірму і працював дуже гарно, віддано, працюючи з дружиною на одній роботі, і нам запропонували вже прямий контракт. Прямий контракт був розрахований на один рік, випробовувальний термін. Якщо ти відпрацював один рік з гарними показниками, з гарною роботою, не запізнювався, не прогулював. І нам через один рік, через одинадцять місяців, сім місяців я відпрацював на, через фірму, через бюро на роботі. Потім мені запропонували прямий контракт від роботодавця. Мені роботодавець запропонував, ми погодилися і перейшли вже напряму працювати на роботу. Відпрацювали один рік і нам предложили fast-контракт. Що е, дає fast-контракт в Нідерландах? Fast-контракт в Нідерландах, він відповідає, е, він, во-первых, безсрочний, немає дати закінчення. Ти працюєш, тебе тільки можуть звільнити прям по якимось жорстким критеріям. Але якщо ти будеш виповняти свою роботу, то ти там будеш працювати і працювати, вони не мають права з тобою розірвати контракт. Якщо вони з тобою розірвуть контракт, то вони заплатять тобі компенсацію. І компенсація ця нормальна, тому вони достроково не зможуть розірвати контракт. Він безстроковий. Ти знаєш свій робочий план, там прописані години. Наприклад, як я працюю тридцять шість годин в неділю, я працюю дев'ять годин в день, і я ці тридцять шість годин відпрацьовую за чотири дні. І три дні в мене є вихідних – субота, неділя і понеділок. Ну, е, в будній день один вихідний ви обговорюєте на роботі, коли ви можете бути вихідними. Тому ми вибрали три дні підряд, дуже комфортно і є час для вас знімати новий контент і займатися ютубчиком. І ми отримали потім fast контракт, це той, що ми отримали, які ще плюшки по поводу нього є. Якщо ви хочете знайти собі житло, зняти квартиру. Тут е, дуже великий попит на квартири в Нідерландах. Можливо, я зніму випуск в дальшому. Якщо будуть запити від вас, пишіть в коментарях по Нідерландах і по оренді житла. Якщо у вас є цей fast-контракт, ви приходите, знайшли об'явлення або звернулися до фірми, щоб вам знайшли житло. Ви туди приходите і там на десять людей на перегляд однієї квартири очередь. Ви приносите великий пакет документів, виписка з банків, свої контракти робочі, що ви отримуєте кошти. Тому що в Нідерландах і в Європі взагалі, якщо ти знімаєш житло і ти потім не зможеш платити, там є такі моменти, і люди цим пользуються, які поприїжджали з теплих країн, і нідерландці скептично до цього відносяться. І вони повинні побачити, що ти платежеспосібний. І якщо у вас ви більше отримуєте, або у вас є fast контракт, а люди працюють, той, що за тобою в черзі по е, тимчасовому контракту, то в тебе буде пріоритет. І цей пріоритет – це fast контракт. Ну і ще там дуже багато плюшок. Подивіться в інтернеті, або якщо вам також буде цікаво подивитися, дізнатися, що таке fast контракт і його пріоритети, напишіть в коментарі. Тому, друзі, заключні слова, що я можу вам сказати? Роботи в Нідерландах хватає, фірм, які надають роботу, хватає. Без знання мови можете працювати. Чим більший рівень у вас англійської, тим краща у вас робота. Якщо будете вивчати нідерландську, то також ви будете ще більше в пріоритетах знайти собі роботу. Плюс-мінус, ви всіх захочете запитати, скільки в Нідерландах отримують на роботах. Мінімальна зарплата від тринадцяти євро за годину, але в середньому це виходить від двох тисяч євро на місяць. Люди, які працюють в готелях, і отримують і по три тисячі євро. На будовах, ті, що відкривають частні підприємці, від чотирьох тисяч євро і більше. Тому все у ваших руках. Мова, хотіння роботи, руки з правильного міста. Це я вам розказую зі свого досвіду. Тому, друзі, якщо ви ще не переїхали, хочете переїхати і думаєте, що не знайдете роботу, якщо ви комунікабельна людина, І головне бажання. Бажання є, знайдете собі роботу. Е, Захочете працювати, працюйте. Захочете відпочивати, відпочивайте. Все залежить від вас. Робота є. Ті люди, які говорять, що роботи немає, не вірте, роботи хватає. Тому, друзі, дякую, що були на цьому відео зі мною. Е, Я думаю, що воно вийшло дуже корисним. Є- Якщо є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарі, я буду відповідати. Я відповідаю на кожний коментар, тому е, приїжджайте, працюйте Е, по актуальним темам, які вас цікавлять, пишіть в коментарі, ми їх розберемо, дізнаємося і буде для вас дуже корисно. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і а можете й дизлайк поставити, це ваше право, як захочете, то і робите. Правильно? Правильно. Напишіть, будь ласка, відгук в коментарі. Знайшли ви роботу, не знайшли, була корисна для вас інформація, не корисна. Всім дякую.